Вітаю! Ви на каналі Astra Company. Мене звати Віталій Недриченко. У своїх відео ми розповідаємо про найбільш поширені запитання про покрівлю, паркани або фасад будинку. Сьогодні поговоримо про металочерепицю. Останнім часом це найбільш популярний покрівельний матеріал. Він естетично та сучасно виглядає. Виробники пропонують велику палітру кольорів і різну форму хвилі. Це дозволяє підібрати покрівлю на свій смак і поєднати дах із будь-яким екстер'єром будинку. До того ж, у порівнянні із деякими іншими покрівельними матеріалами, цей матеріал має досить демократичну ціну. Але ідеальних матеріалів не буває. У кожного є як плюси, так і мінуси. Тож, на що варто звернути увагу, якщо ви зупинили свій вибір на металочерепиці? Перше, переконайтеся, що конструкція даху, на яку укладатиметься матеріали, має кут скату більше 20 градусів. Рельєф листів сприяє затриманню дощової води і талих вод. Якщо кут нахилу буде менше 20 градусів, є ризик, що вода, яка застоюється у хвилях, рано чи пізно опиниться під листами матеріалу. Друге, якщо ваша покрівля має складну конфігурацію, будьте готові до того, що після монтажу залишаться відходи. Будь-який лист металочерепиці має прямокутну форму, і відрізаний шматок доведеться викинути або придумати йому інше застосування. До речі, місце зрізу краще підфарбувати спеціальною фарбою. Це точно допоможе запобігти псування металу на зрізах. Третє. Обирайте якісні саморізи, щоб гумова шайба не зіпсувалася під дію зовнішніх чинників і в отвори не протекла вода. Четверте. Для житлових будинків обирайте метал не тонший за 0,43 мм товщину. Тонкий метал матиме низьку жорсткість, може деформуватися при монтажі. Оптимальна товщина 0,45-0,5 мм. Компанія Astra виготовляє металочерепицю довжиною від 45 см до 6,3 метра. Але, замовляючи лист довжиною 6 метрів, потрібно розуміти, що лист такого розміру незручно транспортувати. До того ж, його потрібно вивантажити і підняти на дах. Важливо при цьому не пошкодити лист. Деформування матеріалу вплине на примикання стиків і в подальшому на експлуатаційні якості та зовнішній вигляд покрівлі. Тому краще порадитись із монтажником, який буде монтувати дах. Одним із найбільших недоліків покрівлі з металочерепиці являється її погана шумоізоляція, але цей недолік легко усунути утепленням підпокрівельного простору. П'яте. Металочерепиця славиться зручністю і швидкістю монтажу. Але не варто економити на професійності монтажників. Навіть такий простий матеріал можна зіпсувати і як наслідок скоротити термін служби покрівлі. Шосте. Не дивлячись на те, що метал має захисний полімерний шар, поводитися з ним треба делікатно. Глибока подряпина неминуче призведе до появи іржі на металі. Якщо це вже сталося, зафарбуйте її спеціальною фарбою. Врахувавши всі нюанси, ви отримаєте гарну сучасну покрівлю, яка служитиме багато років. Взагалі нюансів багато і про всі в одному відео не розповісти. Підписуйтесь на наш канал, у наступних відео ще більше цікавого та корисного. До побачення!